Ми чуємо дуже багато таких неординарних заяв зі сторони адміністрації теперішнього президента Сполучених Штатів Америки Трампа, а на кшталт корисних копалин, пам'ятаєте, про договір. Тепер ми почули другу заяву про те, що є проблемне питання в переговорному процесі між Росією і Україною, це Запорізька атомна станція. Як ми знаємо, Запорізька атомна станція – це найбільша атомна станція в Україні. Найбільша, найпотужніша. І зараз вона знаходиться під окупацією російських військових, і, відповідно, вона зараз не функціонує, вона не генерує енергетику. Трамп сказав, що найкраще рішення було це передати цю станцію у власність Сполучених Штатів Америки, і це була певна запорука миру. Слово «власність» мене відштовхує зразу, але я не думаю, що ця ідея позбавлена певного сенсу і логіки, можливо, не в тому ракурсі, який бачить для себе Трамп, але от я так мислю як українець. Це Запорізька атомна станція, сама потужна. Чи зможемо ми військовим шляхом її забрати в Росію? Дуже маловірогідно, тому що це може привести до ядерних навіть провокацій зі сторони Росії, тому що від Росії ж можна чекати все, що завгодно. Відповідно, ми вже не розпоряджаємося своєю власністю декілька років. Тобто є наша власність, Запорізька атомна станція, вона у нашій власності, але не в нашому управлінні, бо вона зараз захоплена росіянами. Відповідно, ми не можемо її розпоряджатися. І, скоріше всього, не зможемо в найближчі роки. Висновок. А що, якщо передати не у власність, продати? Ну, а якщо передати, наприклад, в оренду? От якби передати її в оренду, то логіка в цьому була. І чого була б логіка? Тому що таким чином ми могли б завести американські інтереси економічні на територію України і прив'язати американців до Запорізької атомної станції, акцентую увагу, ні в якому разі не передаючи у власність, а в оренду. Бо ми є юридично власниками, відповідно, ми своє майно як власники, як держава можемо що? Продати, можемо здати в оренду. В даному випадку краще здати в оренду, тому що договір оренди можна розірвати, розумієте? А коли ти продав, то продав на все життя. Ну то давайте на років 5-10 здамо в оренду, там, чи на довше здамо навіть в оренду. Оренду плату можна збільшувати, можна прив'язувати до інфляційних процесів. Але тоді ми заводимо американців і американські інтереси на територію України із української сторони і себе таким чином підсилюємо. І тоді, я думаю, при такому підході, в принципі, деокупація цієї станції можлива, тому що тоді це стає уже елементом переговорів не між Росією і Україною, а між Росією, Україною і Сполученими Штатами Америки, тому що тут в американців вже появляються свої економічні інтереси. Я думаю, що ця ідея має право на життя, але ні в якому разі не ідея продажу станції, ні в якому разі. Шановні друзі, як завжди, запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити вподобайки, коментарі або все те, що порахуєте потрібним. Наперед вдячний.